Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до клубу любителів України і всього українського. І ми сьогодні, у нас на часі якраз рубрика «Що робиться за поребриком». І будемо дивитися, що там робиться, які в них плани щодо України. Це дивимося ми тільки раз на тиждень. І тому ось, ну, скажімо так, дивимося кожного разу, чи міняються якісь плани в них, чи ні. Попрошу вас задонатити для тридцятої бригади Донецького напрямку. Там вже більше сорока тисяч. Щиро вам дякую, але, на жаль, ще не хватає. Ну що ж, поїхали, дивимося плани Росії на Україну на даний момент. Ну, ви бачите, дивіться. Нічого не міняється. Карта ця і оця показує рух, а ця ще присилює. Тобто повторно, повторно, повторно. Вони не відмовляються від свого, скажімо так, знищити Україну. От, знищити. Тобто кожного разу вони будуть починати спочатку. І як я вже е, робила розклад в якийсь, що якщо би, наприклад, знищили якимсь шляхом е, Пуйла, то е, нас би одразу, як брати і сестри, би помирили би знову і сказали, що це все Путін виноват. Розумієте? Ось якось так. Тому е, тут треба дуже-дуже обережно, ніякого їх цих російськомовних, е, ніяких хороших русських, я цього не признаю. І, будь ласка, починайте вивчати українську мову, якщо ви українець чи проживаєте в Україні. Або за кордоном, немає значення. До речі, я не спілкуюся. Я як бачу, що говорять російською, все для, для мене це кацапи. От і все. Я вас не признаю. Я просто не, не, не підходжу до таких людей, я не, не усміхаюсь до таких людей. Тому за кордоном, оце, розумієте, українська мова – це ваша візитна карточка, щоб вас можна було розрізнити. Ось якось так. Далі дивимося. Бачите, вони дивляться на нас як на себе. Тобто вони вважають нас своїми в тому плані, що нас треба знищити. Ось якось так. Дивимося далі, що вони будуть, їхні наступні кроки по відношенню до України. Дивіться, бачите, Україна випала. Україна, відлюдник, примирення. Угу. А, знаєте, в мене йде таке слово. Все, що йде, все йде для того, щоб ем, ем, володіти Україною. От, бачите, як собою, як своєю, в мене йде російське слово, можливо, собственність. Це їхня власність. Я вже, бачите, вже це переклала. У мене тут якось на, на дворі діти бігають, ганяють.
І дуже голосно, на жаль, не, не, трошечки воно відвлікає. Гаразд. Дивіться, е, володіти. Це як їхнє своє. Ось. І наступні кроки, дивіться, я, у них не просто забрати наші землі. Тут у мене йде якось зробити так, щоб... Ну, тут в мене чомусь іде до примирення. Я не бачу, що тут іде знищення, тут іде примирення. Зараз я перепитаю. А, знищити. Знищити, дивіться. Історично знищити. Культурно знищити. До речі, ви бачили вже, Володимир Зеленський історично війшов як Наполеон. Тепер вашим дітям будуть нав'язувати історію зовсім не ту, яка, яка була насправді. Дивіться, знищити нас історично, знищити нас, ну, скажімо так, до основання, а затем. Ось якось так. Наскільки я бачу, тут повне знищення України йде. Повне знищення України. двадцятий аркан – це останній аркан, який говорить про знищення. Ось якось так. І, як зазвичай, питаємо, чи вдасться їм це зробити. Чи вдасться їм це зробити? Тут п'ятірочка. Дивіться, ми запитували. Зараз я вам трошечки поясню. Ми запитували, чи вдасться їм це зробити. Карта йде програш. Тобто їм не вдасться. Їм не вдасться. Тут іде відпор і іде трансформація. Знову у мене натяк іде на те, що буде йти до того, що будуть нас знову приміряти. В мене йде все до того. На жаль, будьте обережні. Оці всі терористичні удари, оце все знищення України, залякування, тероризм, оце все для того, щоб ви вже гаразд, най буде тільки спокій. Розумієте як? В мене таке враження, що нас готують, можете в мене і капцями кидати, і помідорами, і яйцями, чим хочете. В мене йде розклад, що нас будуть замиряти.
Бачите, знов показують. Е, знаєте, як це будуть замиряти? Примусово. Е, дивіться, русифікація піде знову. Почнуть е, дві мови можуть впіхнути нам. І тут якийсь в них є проект надовго. І знищення потім України. Тобто, е, ну от, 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 от це російська церква, російська мова, ось, і е, хороші русські. Оце все, що позаходило в Україну. У мене іде, що Росія е, хоче в лапках м, примирення. В лапках, для того, щоб знищити Україну. Я навіть не знаю, як я назву цей ролик. Треба буде подумати. Бо тут страшні речі йдуть. Через примус, через насилля, бачите, будуть знищувати всю нашу літературу. Не просто так Зеленський зараз взагалі в історію війде як переможець. А уявіть собі, поки це прийде нормальна влада і поміняє, як все було насправді, то це страшні речі. За кордоном теж не будуть знати нашої історії, тому що а, нашій владі потрібно було кожного разу надсилати в Радбез кожний удар, кожний терористичний акт по поводу, без поводу потрібно було скликати Радбез. Це для е, подальшого, для істориків. Розумієте, ці факти відмічаються. А так там нічого не відмічається. Відосики Зеленського не ввійдуть в історію. Ну, от ввійдуть в історію е, Зеленський як відосики, що він писав відосики. Оце от війде. Журналістів не допускають до нас, щоб ви розуміли. Дуже мало їх, тому що, ну, наша, як її сказати, Мальвіна чи Буратіно ревниві. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, трошки критичний, трошки сумбурний розклад вийшов. Донатимо на З С У, але зрозуміло, що до чого нас готують. Нас готують до примирення. Будьте готові до цього. Але це ви, розум... ви повинні розуміти, що це іде, е, нас віддаляє як від НАТО, так і від Євросоюзу. Ось якось так. Щоб тільки не забрали у нас е, цей е, безвиїзд. Верніше, е, вільний перетин кордону, ну хоча б для жінок. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам. Безвіз, о, безвіз. Щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У, підтримуємо армію, боремося, хто як може, кожен на своєму місці.
І разом до перемоги. Все буде Україна. Комусь не подобається це, тому я наголошую, Україна була, є і буде. На все добре, мої дорогенькі. Бережіть себе.